Зелена вода і пустеля замість моря.
Ну, метра три тут була глибина.
Чи загрожує Україні епідемія холери чи гепатиту після підриву Каховської ГЕС?
І, на жаль, і затоплені сміттєзвалища, і скотомогильники.
Факти тижня дізналися, що саме надалі буде з питною водою. Ну, вода на вигляд чиста. Пахне металом з труб, да? Але місцеві пити її бояться. Я теж боюся, насправді. Наш спеціальний репортаж з постраждалих регіонів. Жах, який неможливо уявити, поки в Херсонській області сходить велика вода, сусідні Дніпропетровська і Запорізька отримали під боком справжню пустелю. Дуже важко повірити, але я зараз стою на дні моря. Тут, в кількох десятках метрах від берега Каховського водосховища, мені має бути ось так. Тобто два метри п'ятдесят сантиметрів глибини. Але тепер за моєю спиною на кілька кілометрів суцільна пустеля, яка буде остаточно висушена протягом кількох наступних сонячних днів. Здавалося, просто неможливо перетворити ціле море з дванадцятьма мільярдами тонн води на пустелю, але це вдалося. Місцевий житель Артем тепер гуляє по дну з металошукачем, сподівається, а може знайде щось корисне.
Так, арматури кусок. А, костиль з путей.
А не так давно приходив сюди із вудкою порибалити.
Бичків там ловить, там карася на закидушку ловили, на резинки теж ловили. Раків ниряли, ловили тут теж. Оце ж зараз теж тут раків багато було помер. От там воно де ракушки, ото там багато раків померших є.
Аналогічна ситуація і в Запорізькій області.
Диву даємося. Таке ну, враження, що здесь не знаю, що произошло.
Там через обміління Каховського водосховища на землі сотні кілограмів мертвої риби. Масштаб катастрофи тут схожий на Аральське море. Фактично тепер маємо солончаковий сухий якийсь ґрунт і, що небезпечно, навколишні міста і села лишилися не тільки без води, вони лишилися доступу до води. Рівень води впав майже до дев'яти метрів. У результаті більша частина населених пунктів Дніпропетровської і Запорізької областей, як на підконтрольній, так і на окупованій території, лишилися без води. А у сусідніх Миколаївській і Херсонській областях її якість лишається під великим питанням. Вода у Дніпрі забруднена у двадцять вісім тисяч разів більше за норму. Уся акваторія нижче Каховської дамби непридатна для використання і купання, зазначають у МОЗі. Те саме стосується і води у Чорному морі. Ось так вона нині виглядає на одному з одеських пляжів.
В деяких містах і селах Дніпропетровської області вже гостро постала проблема із питною водою. Міська влада Кривого Рогу закликає городян заощаджувати воду вже зараз, бо проблеми з доступом до неї можуть бути вже незабаром. В мільйонному місті металургів обговорюють обмеження на подачу води, а в Нікополі створили спеціальні пункти видачі. Воду везуть туди цистернами.
Частина з нею є питною, і там люди розуміють, що це питна вода. А в основному в цистернах це вода технічна для того, щоб люди могли задовольнити технічні потреби.
Люди набирають воду в усі можливі тари, великі бутлі, п'ятилітрові банки і навіть півторачки.
Технічна ж. Яка ж, яку привозять, таку й беремо. Десь помитися, десь щось зготувати, перекип'ячуємо, фільтруємо. Ну як, якось треба ж виходити з цього положення.
Аби забезпечити людей водою, місцева влада хоче побудувати водогін із Запоріжжя. І на це вже виділено гроші.
Наша стратегія полягає в тому, що поки ми тримаємо територію на бутильованій, на привозній воді, вже зараз робляться якісь інфраструктурні рішення для того, щоб дойти до сталого водопостачання.
Ще гірша ситуація у навколишніх селах. Там немає води ані в колодязях, ані в свердловинах. Селяни намагалися зробити запас в от таких от ямах-басейнах, але тепер збирають навіть дощову воду.
Ну, в басейні я набрав повну басейну. А що там поїсти, поварити? Постиратися отсюда, все набрали, набігло.
Що вже казати про полив городів?
На те, що його не ставиш там осінні.
Пані Людмила має цілі полуничні поля, а відтак стабільний заробіток і гроші на прожиття.
Так лежить, ну, коли дуже сонячно, то капля лежить.
Воду, яку сусіди брала з Каховського водосховища, а що робити тепер, геть не знає.
Це заново вона вже цвіте, ми прокапуємо. А коли дощ іде, ось ця капля протягнута, вона йде в дирочках, ось сюди вона просто капельно поливається. Там підключена з тої сторони центральна лінія самої шланги і стоять краники на кожну полосу, свій краник, який можна відкрити і закрити, коли яку тобі полосу потрібно поливати. Бо без води воно все помре. Все, просто все помре.
Вода, якої так не вистачає у Дніпропетровській, Запорізькій, потроху відходить у Херсонській і Миколаївській областях. Ось тут, у Василівці, вона затопила пів села, стояла в хатах по дах і знищила все.
Все, це грубо стояло, ну, плита тут була. Все, нема нічого, це все завалилося.
Та найстрашніше навіть не це, кажуть вчені, а те, що навколо вода стала буквально отруєною.
Там і техногенне забруднення, і органічне забруднення, і, на жаль, і затоплені сміттєзвалища, і скотомогильники, і інші екологічно небезпечні такі ареали. Тому це все буде впливати і вже вплинуло на формування якості води.
Ось в цьому колодязі вона дійшла майже до рівня землі, хоч залийся, але не можна.
Пить не можна, може бути бактерія, може, яка там попала чи що. Привозять воду, спасибо.
Повінь принесла по річці вгору все, що змітала на своєму шляху. Меблі, очерет, чиїсь речі, вони й досі валяються по вулиці. Сусід Ірини Анатолій каже, запах був такий, що до двору було не підійти.
У нас тут як затоплювало, Як ото откачали, то нечистоти ті, і тут так в нас воняло, що це було взагалі. Нельзя було сюди.
Для південних регіонів це колосальний екологічний виклик, бо ж є ризик спалахів серйозних захворювань, таких як, приміром, холера. Аби себе убезпечити, люди слідують рекомендаціям влади. Воду не п'ють навіть зі свердловини, допоки не буде доведено, що вона придатна до вживання. Ну, вода на вигляд чиста. Пахне металом з труб, да? Але місцеві пити її бояться. Я теж боюся, насправді. Крім того, жителям роздають ось такі знезаражувальні препарати.
Це нам давали, що на шість літрів води.
А питну воду привозять волонтери.
Це ось, ну, вчора буквально привозили. Отака ось. А потім отака ось. Ну все.
У місцях підтоплень через погіршення показників води також заборонено купатися і виловлювати рибу. Але як багато часу знадобиться, аби подолати наслідки такого масштабного лиха, і коли зрештою вода очиститься, поки прогнози досить розмиті.
Треба промоніторити, подивитися, які там види забруднень. Це може бути і декілька місяців, це може бути рік, ну це, на жаль, може бути і дещо і більше. Якщо там такі забруднення, які не швидко можуть <clears throat> бути виведеними.
І це може позначитися не лише на якості води, а й на майбутньому врожаю овочів чи фруктів, що вирощують у постраждалих регіонах. Те, що сталося, позасумнівно, є однією з найбільших техногенних катастроф двадцять першого століття і важким злочином екоциду. І російські окупанти за нього ще відповідатимуть. Але важливо те, що зараз українці об'єднуються, солідаризуються і разом ведуть боротьбу із цим нещастям. Сергій Костиш, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.